І знову скоро в нас хліболамання. Ми будемо згадувати смерть Господню. Тому в моїй душі стоїть лише одне питання, лише одне тривожить так мене сьогодні. І з чим я стану знову перед вічним Богом? Які ж то вчинки я в житті творила? Якою то ж була моя земна дорога? Чомусь так болісно душа моя занила. Роздумую тепер, чи не образила я брата, чи не сказала щось недобре я сестрі. О Господи, якщо я втім перед Тобою винувата, то я прошу, мій Господи, мені прости. Бо я така є немічна, слабка, о Господи мій, я людина, а Ти є вічний, сильний, добрий Бог. Тому Тебе благаю щиро в цю хвилину, прости, потіш мене серед земних тривог. Якщо ж перед Тобою забувала я схилитись, бо перевагу більше віддавала суєті, то щиро буду я до Тебе сьогодні молитись. Мій дорогий Господь, мені прости. Сьогодні так моя душа болить, сумує за тих, які не хочуть ще мені простить. Коли мене побачать, то в душі лютують. За тих тебе благаю, Батько, їм прости. Відкрити їх духовні очі, хай схиляться перед тобою і вони. Про це благаю я удень і серед ночі, щоб не загинули вони в духовній цій пітьмі. Благослови ти братиків усіх, сестричок і наших ти служителів благослови. Звільни всіх, Боже, від недобрих звичок, у серці кожному, о Батьку мій, живи. Нехай ця заповідь Твоя Господня послужить не у гріх, а для спасіння нам. Про це тебе благаю щиро я сьогодні. Ти нам усім серця очисть сам, щоб праведно ходили ми перед Тобою, щоб не спішили ми творити гріх, і щоб спішили йти до Тебе ми з хвалою. Благослови ти, Боже милий, нас усіх. Амінь.